До Міжнародного жіночого дня мер Вишневого Ілля Діков відвідав навчальні заклади міста, аби привітати представниць прекрасної статі зі святом. Чудові квіти і теплі слова побажань підготували представники міської ради для освітян.
Я всіх вас вітаю з гарним, скажімо, весняним святом 8 березня і хочу вам побажати в першу чергу всім залишатися такими гарними, такими, скажімо, людьми, які в той же самий момент на вас всіх тримується і тримається все, що в цьому світі відбувається.
На цьому приємні сюрпризи для жінок не закінчилися. Ввечері міськвиконком за участі вишнівських підприємців та Палацу культури і мистецтв організував концерт. На свято завітали жінки старшого покоління та переселенці. Було серед них чимало гостей з дітьми.
Хоч у нас цього свята і немає в бюджеті міста, але міський голова не міг залишити так це без уваги і сказав, що обов'язково ми повинні віднайти можливості, щоб це свято відбулося. І не дивлячись на такі важкі часи, але я розумію, що як би не було важко, а свято воно потрібно. Свято – це надія на майбутнє, що все буде добре, що не дивлячись на ситуацію, яка є в країні, ми знаємо, що завтра буде щасливе, тому що ми всі українці, і нам потрібно триматися разом. І, звичайно,
Театр на ходулях, бандуристи, вокальні ансамблі та вихованці Вишнівської міської школи мистецтв підготували яскраві номери. А після завершення святкової частини на всіх чекав солодкий стіл. Присутні не залишилися байдужими. Всі жінки були у захваті від концерту.
Я хочу привітати всіх вишнівчанок з цим чудовим весняним святом. На цьому концерті була присутня і наша матуся Коваль Зоя Іванівна. І наше дитинство теж пройшло в цьому славному місті. І хочу побажати всім-всім здоров'я, щастя, миру, добра, сімейної злагоди, побільше прекрасних, чудових весняних днів.
Такий концерт хороший у Вишневому сьогодні состоявся. Дуже, дуже сподобалось. Всіх поздравляю жінок, матусь, як кажуть, і бабусь, і прабабусь, <laughs> і сестер, і внучок, і правнучок. Всіх-всіх здоров'я бажаю. Всім, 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 щоб всі були здорові.
Організував такий праздник для наших людей пожилого віку, тому що ми вже не можемо піти в театр, десь в кіно, поїхати в Київ, все. А тут своїми силами дали люди такий концерт гарний, особливо діти. Всі. Спасибі вам за все, за організацію, за все.
Спасибі.
Відчуття, саме прекрасне відчуття на фоні всяких забот і всяких, може, там яке нездоров'я і все. От, значить, це дуже велика розрядка, дуже велика, ну, як сказати, дуже, дуже великий подарунок для всіх нас, вишнівчан. Хто був і був присутній, і хто бачив. І ще раз, і ще раз дякую і адміністрації, яка організувала, і всім тим колективам, які виступали і які зуміли так гарно підготовити, які в нас чудові кадри ростуть маленькі.
Редакція телепрограми приєднується до привітань. Бажаємо вам, шановні жінки, здоров'я, наснаги і гарного настрою.